Зараз я хочу з вами поговорити, якщо ви зростили, у вас не хватало матеріалу, ви зростили ваш матеріал, ви робите корпус, і у вас є маленька щілина. Я її замащую воском. Яким чином це я роблю? Я беру воскову свічу, ось так, зажигаю її, і потім таким чином я беру і проплавляю, щоб було зручно, і ви бачили, отак. А хвостиком я розправляю цей шов, щоб він був рівненький. Отак, за свічі капає. І отак хвостиком розравнюю. І у вас шов зразу зачеканюється. Якщо ви будете робити, як я, з ДСП вулик, то оцей торець, що збоку, я так само проходжу, але я беру і отак прям на одному місці вожу, і тоді виходить, що віск розплавляється, і він впитується в саму панель. Розумієте? І якщо у вас свіча потухла, ви знов її зажигаєте і знов так робите. І отакий шов у вас виходить. Дехто може сказати, як це вулики з ДСП, що на цей момент хочу відповісти, що якщо вулики у вас стоять на вулиці, ось я роблю вулик, це теж така, знаєте, як я кажу, вулики у всіх однакові, розміри тільки різні. Але дійсно це буде новий вулик, новий під мою авторську розробку рамки. Такої рамки ви ніде не побачите. І я її викладу теж у себе на сторінці. Буду вдячна, якщо ви будете лайкати, будете приміняти для себе, а також хто цю рамку забажає для себе в праці виготовлювати, буду вдячна, якщо ви мене будете мені дякувати як автору цієї розробки і теж, як я кажу, відшкодовувати частину за те, що ви дійсно це будете приміняти. Але на рахунок рамки ми поговоримо пізніше, я вам розповім. І зараз по цю рамку я роблю вулик. Ви можете зробити вулики з дерева, якщо вони у вас стоять. Ось, або ви з пінопласта робите вулики, кожен робить вулик свій. Я роблю з ДСП. Чому? Тому що в мене вулики стоять в приміщенні. Якщо у вас вулики на вулиці, то ви робите свій варіант вуликів. Але розміри вуликів я роблю по своїй новій авторській рамці. І вона дійсно для мене дуже гарна, а головне, що вона гарна для бджілок, тому що для цього я розумію, що вже дійсно ці рамки, вони себе показали. Вони схожі і на українську, вони <laughs> схожі на різні рамки, але ці рамки просто вау. Що хочу ще сказати на рахунок ДСП, вулика з ДСП, що з ДСП вулик дуже вже опробований, рік стоїть гарно і з вуликом нічого не відбувається, йде дуже гарний розвиток сім'ї, тому ці вулики можна використовувати, але якщо ви їх використовуєте для вулиці, головне, щоб ці торці у вас були захищені від вологи, тому що ДСП від вологи набрякає. І що виходить, що воно розбухне у ці торці, якщо попаде волога, і воно набрякає, і вулик портиться. Тому головне у ці торці дуже ретельно Промащити, щоб туди не попала волога. І для цього можна використовувати віск, ви можете в воску їх іменно в гарячому воску прокипятити і закрити. Якщо ні, то ви виготовлюєте, якщо у вас вулики стоять на вулиці, ви виготовлюєте вулики, ті, які більш підходять до вологого стану. В мене вулик за рік використання його, він у ці торці, що знизу, що зверху, з ними нічого немає. Вологи в вулику ноль. Я роблю січате дно і я роблю кришу з пінопласту. Тому кому дуже цікаво і гарно, я потім покажу цей вулик вам. Але ще раз вам кажу, що я роблю вулики, які стоять в приміщенні. Я їх не вивожу на простір, тобто на них не попадає волога напряму. Розумієте? Якщо і попадає волога через якісь бризги, можна сказати, коли йде дощ, але це просто бризги. А ті вулики, які стоять на вулиці, ви самі подумайте, як вам краще зробити. Я вам сьогодні показала, як зробити цей шов свічкою, а ви можете подивитись і так само зробити розтопленим воском, якщо ви бажаєте.